Рештування, перекритий плівкою купол, купи старих прогнилих дощок і жодних майстрів, які б мали займатися відновлюваними роботами. Ось так зараз виглядає давня церква. Реконструкцію розпочали 3 тижні тому, а 2 дні назад припинили. Чекають на проектно-кошторисну документацію.
Виявилося те, що проектом було не передбачено. Йдеться про перекриття там куполів. І чисто через то зараз буквально така кількаденна пауза для того, щоб визначитися, як це зробити.
І зараз розробляють документацію, як саме вивести, бо це не просто так. Раз, якби там тільки прогнила гонт, ну, це звичайно закрите. А там вже конструктиви, то їх треба подумати, як зміцнити.
Цьогорічні дощі, кажуть реставратори, остаточно зруйнували дах храму.
Коли ми зайшли і текла вода, було стало страшно. Ще два рази і воно би відлетіло. Спасла реставрація, яку робили львівсько-київський реставратор, вона заклеєна.
Зверху гонт, якого знизу не видно було, а зверху гонт прогнив настільки, що видно просто небо.
Зараз небо уже не видно. За ті 2 тижні, поки тривала реконструкція, церкву підперли рештуванням та накрили головний купол поліетиленовою плівкою, щоб не затікала вода. Однак під час огляду церкви виявилася ще одна несподівана проблема. Посередині храму з-під землі пробивається джерело, вода якого підтоплює дерев'яну підлогу.
Тут надто багато треба вкласти грошей для того, щоб привести все в порядок, не тільки і церкву, зробити дренаж, відвести води, тому що є проблеми і з замоканням знизу. Тут є джерело таке підступне, яке буквально всередині церкви виявилося.
І тут знизу є джерело, так, яке давало, видно, воду людям, ну і так далі. Але коли церкву збудували, так, то вода підступала, і 150 років назад церкву підняли більше як на метр, і знову джерело є.
Зараз музейників і реставраторів турбує лише одне – накрити основний купол церкви до зими. Однак без проектної документації справа не рушить. У музеї хвилюються, щоб гроші на виготовлення цього проекту часом не взяли із коштів, які зібрала громада Дрогобича та меценати. А це 350 тисяч з потрібних 2 мільйонів. Бо тоді на реконструкцію уже нічого не залишиться.
Ви знаєте, коли ми живемо, хочуть щось зробити, кажуть, треба документація. Я все розумію, але коли кажуть шалені гроші на документацію, ну тоді руки опускаються.
А скільки грошей?
Ну, я не знаю, може, 200-300 тисяч. Ну, я трошки якби орієнтуюся, що там, ну, не треба на документацію таких грошей, бо я розумію. Ну, але є організація, наприклад, інститут 50 чоловік, їм треба зарплату. Вони шукають, хто заплатить. Дати гроші на документацію і не зробити, нам папери принесуть.
У Львів реставрації обіцяють, призначені на реконструкцію церкви спонсорські гроші не чіпатимуть.
Ні, звичайно, ці кошти дані на реставрацію. Просто обласна рада, побачивши, що цим є там критична ситуація, додаткові дає кошти.
Врешті зрушила справа із бюджетним фінансуванням реконструкції унікального храму. Цього тижня Львівська обласна рада виділила 250 тисяч гривень. Частину цих грошей заплатять за проектно-кошторисну документацію. Те, що залишиться, піде на реконструкцію церкви.
Ми залучаємо як бюджети низового рівня, районні бюджети, так і безпосередньо обласний бюджет. Ціла низка змін, які внесені, вони відносяться до об'єктів культурної спадщини. Зокрема, можна назвати Фінансування церкви Святого Юра у Дрогобичі. Аварійний стан, в дійсності ситуація така, що потребується об'єкт зберегти, в принципі, його для майбутнього.
Завершити проектні документи обіцяють наступного тижня і відразу ж обіцяють поновити реконструкцію, щоб до перших снігів накрити новими дерев'яними гонтами головний купол. Тоді вода не тектиме по розписах і не шкодитиме їм. Продовжать реконструкцію уже наступного року.
Якщо вона вже шосте століття, як то кажуть, ми маємо можливість доторкнутися до такої перлини, то це безумовно, як на мою думку, тут навіть не може бути мови, тільки для збереження і для реставрації.
До речі, гроші виділені тільки для зовнішніх робіт. Для відновлення ушкоджених настінних розписів всередині храму коштів немає. А без реставрації живопису церква Святого Юра, кандидат до списку світової культурної спадщини, може до цього списку і не потрапити. Вирішуватиме комісія ЮНЕСКО, яка приїде з інспекцією до Дрогобича у листопаді. Анастасія Слободян, Сергій Русаков, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.